Добрий вечір, мої любі, мої хороші підписники. От зайшла в сільпо. Покажу вам, які в нас тут пасочки красиві печуть. Ну, ціна, звісно, це просто космос. Кес, кекс крафтян. Панетоне, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось він. Бачите? Ось як він виглядає. п'ятсот грам, двісті гривень. Це занадто дорого. Так, далі ми подивимося, що тут є за пасочки. Є ще отакі. Ось отакий ще. Панетоне маленький. дев'яносто чотири гривні. А ось іще є огромний ще один панетоне. Це панетоне. Кекс Крафтян, панетоне. триста вісімдесят дев'ять гривень. Ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Це для тих, хто з бронепоїзда, що каже, що їм не чути. Так, зараз я вам скажу. дев'ятсот грам. Вес дев'ятсот грам. Здорова. Боже, чотириста гривень кілограм за паску, це з ума зійти. Це занадто дорого. І от іще одна пасочка. чотириста п'ятдесят гривень. Не можу сказати, скільки вона коштує. Панетоне чотириста п'ятдесят грам. Немає тут ціни. Де її шукати ту ціну, то, мабуть, десь на... А, ось, чотириста п'ятдесят грам, двісті сорок дев'ять гривень. Пасточка стоїть далі. І от маленький. Отакий йде пасха, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Короче, тридцять гривень за сто грам. триста гривень виходить кілограм. Ціна, звісно, космос. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Заходьте в сільпо і паски покупайте. А тепер я зайшла в магазин Рошен і скажу вам, по чому пасочки від Рошен. двісті дев'яносто дев'ять гривень сімсот шістдесят грам. От така пасочка. Акція дня. Це називається акція дня. Так що завітайте в Рошен і буде вам тут акція дня. Щоденно з двадцятої нуль нуль на всі тістечка двадцять п'ять відсотків знижки на пасочку немає двадцять п'ять відсотків знижечки. А, о, є, ось, от, бачите, акція. двісті двадцять чотири сто шістдесят вісім. Завітайте. Вес цієї пасочки виходить кекс паскальний п'ятсот двадцять грам, сто шістдесят вісім гривень. Це сама дешева пасочка. Короче, Порошенко у нас Рошен руліт. Виходить, тут можна дешевше.
Да, состав пасочки мені розкажіть, що входить туди.
Це буде здобне тісто з ароматом ванілі і шматочками шоколаду, а і буде декороване білим і молочним шоколадом.
Ага. Угу.
Дуже смачний, смачний кекс.
Да.
Да, я рекомендую вам спробувати.
Дякую. Дякую вам. Бачите, гарна, яка гарна кекс-пасочка. Так, завітала тут в магазин Рошен. Шалена бджілка іде зараз по акції одинадцять сімдесят шість за сто грам. Так що можете приобрести. Корівочка дванадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. Ромашка дев'ятнадцять вісімдесят п'ять за сто грам іде. От іде іще по акції. Також якісь цукерочки по п'ятнадцять шістдесят вісім. Не можу вимовити їх, ну, можу вам показати. Навірно, вони смачні. Но я їх, чесно вам сказати, не прокуштувала. Не куштувала. Також от ідуть вафельки двадцять три дев'яносто сім з різними смаками, з полуницею і з апельсином. Великий вибір печенячка по шістнадцять дев'яносто п'ять. От вафельки Рошен по сорок чотири п'ятдесят.
Проконсультувати вас?
Та ви ж мене вже консультували.
Ну, можливо, тут у вас питання ще будуть.
Ви мені будете кожний склад розказувати, з чого складається цукерка?
Ну, якщо будуть питання, розкажу. А що ж?
Все розкажете.
Ну, да, те, що знаю, розкажу.
Да?
Так.
Добре.
Не знаю. Не висипай. Добре, будуть питання, звертайтеся.
Конечно. Дуже вічливі і нав'язливі продавці, що я можу сказати. Все хочуть мене проконсультувати. Та ну не треба мене консультувати, я все бачу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо ви хочете, щоб вас добре проконсультували, завітайте в магазин Рошен. І вас тут проконсультують.